Ці конвалії втім винуваті, це конвалій цілий букет, ти не стала до шлюбу у фаті, і навік утікла кудись геть. Ти не стала до шлюбу у фаті, і навік утікла кудись геть. Я шукав тебе завжди у лісі, серед квітів і трав запашних, брав букети при дикім горісі. Їх прикрасить завжди ягідник, брав букети при дикім горісі, їх прикрасить завжди ягідник. Ці конвалії знову у лісі засвітуть білим перлом краси, я не буду ніколи в потісі, і під спів солов'їв голоси, я не буду ніколи в потісі, і під спів солов'їв голоси. Ці конвалії втім винуваті, це конвалій цілий букет, я не знаю, в якому ти штаті, тільки ще залишився портрет. Я не знаю, в якому ти штаті, тільки ще залишився портрет.